Паніка, розпач, зневіра, все змінюється. Що я зробила неправильно, чому це сталося зі мною? Це не значить, що це уже є вирок вам, як людині. Це є окей рухатися далі і робити дії, закатати рукава і починати працювати над собою. Це є той час, коли я можу почати з чистого листа, жити радісно і бачити не виклики, а бачити можливості. Не знаю, чим займатись, не знаю, чого я хочу, не знаю, що робити. Це ті питання, які я чую дуже часто від різних людей, і підприємців, і керівників, і просто молодих професіоналів. Тому що наступає момент, коли щось працювало і далі воно не працює. І у людей починається розпач. Що також буває, що у вас могла бути дуже крута кар'єра, робота, власний бізнес, але чомусь по ряду причин на якомусь етапі щось пішло не так. І знову ж таки тут починається паніка, розпач, зневіра, що я зробила неправильно, чому це сталося зі мною. І я вам хочу сказати, що це є абсолютно нормальний етап. І це не є причина чи привід для паніки, для драми, для того, аби почати не вірити у себе або думати, що з вами щось не так. Тому що з вами все так і ви супер. По-перше, треба зрозуміти, що на різних етапах нашого життя у нас відбуваються зміни. Ми змінюємося. Які ми були в двадцять років, ми вже різні. В тридцять років ми вже інші, в сорок років і так далі. Світ змінюється навколо нас. Наші партнери, друзі, родичі, колеги, економіка, тренди – все змінюється. І світ продовжує змінюватися дуже стрімко. От подивіться навіть на те, що відбувається зі штучним інтелектом. Світ, який зараз, це вже не той світ, який був декілька років тому. Тому тут треба просто прийняти той факт, що світ дуже стрімко змінюється. Ви не можете очікувати, що все в житті буде однаково і без змін для вас. Тому що ера, коли ми йшли в університет, вчилися там, потім йшли на роботу і на роботі були до пенсії, цього світу вже нема. Люди змінюють професії, місце роботи, змінюють напрям країни, і це є нормально. Тому якщо ви зараз відчуваєте, що ви не знаєте, чим займатися, або ви навіть не знаєте, чого хочете, і вам дуже гірко і печально, треба собі сказати, що це є окей, це абсолютно нормальний процес, який відбувається в житті, і подивитися на це позитивно і оптимістично. Тобто ви можете собі сказати, що це є той час, коли я можу почати з чистого листа. Це для мене є новий етап, коли я можу дізнатися щось про себе, Я можу дізнатися щось нове про світ, у мене можуть бути нові скіли, нове оточення, я можу жити, може, навіть в новій країні, я можу що завгодно. Тобто має бути зміна мислення, не зі мною щось не так, а зі мною все так, це просто є частина життя, і побачити в цьому дуже великий потенціал. Також треба просто прийняти, що не може все бути однаково, що враховуючи те, що і ми, і світ навколо нас весь час змінюється, той факт, що нам приходиться обирати, чим займатися час від часу, це є абсолютно нормальний процес. Не можна очікувати від себе, що вам все буде окей, і все буде цікаво, і все буде подобатись довго. Тому змініть ваше мислення, прийміть, що це новий цікавий етап, і побачите в ньому можливість навчитися чогось новому, познайомитись з кимось новим і просто почати новий крутий етап вашого життя. Далі треба просто прийняти, що світ міняється, і це просто частина, от це, це просто частина життя, в якому ми живемо. Це, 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 це є норма. І хотіти, щоб все не змінювалося, просто доведе вас до безумства. Що б не було в вашому житті, була у вас крута кар'єра до, були у вас величезні успіхи. Це не є привід починати плакати за тим, який був от світ хороший до, а зараз все погано. Ні. Тому що це точно вас нікуди не приведе, і ви не зможете рухатися далі і робити дії, які вас приведуть до нового крутого етапу. Так, звичайно, у вас могли бути круті здобутки, так, могли бути успіхи в бізнесі, успіхи там, в кар'єрі. Але навіть якщо щось пішло не так, це не значить, що це уже є вирок вам, як людині. І тут, знову ж таки, дуже важливо зрозуміти, що не треба думати про те, що ох, як було добре, і журитися по цьому минулому. Треба знову ж таки бути відкритою до того, що вас чекає щось прекрасне. Але для цього треба буде змінюватися і працювати над собою. І якраз тут криється найскладніше і найцікавіше, тому що часто люди не звикли продовжувати навчатися, працювати над собою. І щось, що їм вдавалося, наприклад, на одному етапі, воно вже не працює, і вони не готові займатися новим етапом. Так, коли ми змінюємося, світ змінюється, коли у нас якісь певні зміни, певні невдачі, певні переломні моменти, це є час якраз, коли треба закатати рукава і починати працювати над собою. Що це значить? Треба починати працювати над собою, над своїм мисленням, над своїм станом, над своїм тілом. Тому що якщо у нас немає правильного мислення, правильного стану, зв'язку з нашим тілом, ми не знаємо, чого ми хочемо, хто ми, ми не зможемо привертати ті можливості, які на нас чекають. Ми не зможемо оптимістично, радісно будувати наш новий етап у житті. Тому треба в першу чергу братися за себе. Треба обирати себе і сказати, що я буду фокусуватися на собі. І це час щиро себе почати запитувати, що я хочу, чого я боюсь, що саме мене тримає в цьому минулому житті, в цій минулій ідентичності. Чому я боюсь іти вперед? Чому я лінуюся іти вперед? Що там є попереду мене, що мене зупиняє? Чи мені страшно від того, що це невідомо? Так? Тобто це є номер один, що треба зробити, це почати задавати собі дуже непрості питання. І часто люди не хочуть собі відповідати на ці питання, тому що вони хочуть або сказати «мені погано і всі погані навколо», або шукати магічну пігулку. От дайте мені рішення, я його просто візьму, я його реалізую і все буде круто. Але так не буває. Тільки через зусилля, через пізнання себе, через велику роботу над собою ми можемо почати жити радісно і бачити не виклики, а бачити можливості. Розумієте? Тому, коли ви починаєте відповідати на питання про себе, у вас почнеться звільнятися енергія. І ця енергія буде вас рухати вперед, тому що ви почнете розуміти, окей, а чого я хочу? А можливо, я хочу цього. А які мої мрії? А які мої бажання? А можливо, взагалі те, що я робила, мені взагалі не подобалось. Тому це перше, що ви можете робити. Ви можете відповідати на питання у щоденнику. Ви можете почати працювати з коучем, ви можете піти в терапію, ви можете піти до ментора, ви можете піти на навчання. Але от час з собою один на один – це безцінний час, і за вас це ніхто не зробить. Вам може хтось допомогти з цим процесом, але питання ви маєте задавати самі собі, і ви маєте на них відповідати. Наступний крок – це зрозуміти, а що взагалі відбувається в моєму житті в плані мого тіла, мого духа, мого стану. От чи є в мене енергія, чи нема в мене енергії. Тому що коли ми рухаємося вперед, коли ми починаємо задавати собі питання глибокі, непрості, коли ми хочемо, щоб у нас була енергія, та, шукати нові можливості, шукати себе, зрозуміти, а що ж я хочу, чим мені займатися, треба мати енергію. Звідки береться енергія? Однозначно вона береться з того, що ми чесні самі з собою. Також енергія береться з того, що у нас є зв'язок з нашим тілом.
Тому подивіться чесно, що у вас відбувається взагалі в плані от зв'язку з тілом. Чи ви рухаєтеся, чи ви ходите. Можливо, вам треба піти на танці, можливо, вам треба піти на спорт, бігати. От, наприклад, я бігаю, я займаюся силовими тренуваннями, я ходжу. Я декілька днів не бігала, не ходила, не займалася нічим, тому що я хворіла. І у мене просто був ну, дуже паскудний стан. Так? Тобто я вже в голові бачила негативні сценарії, мене все дратувало. Сьогодні я побігала вранці, і я вже ну, там, супер бадьора, енергійна. Однозначно треба мати, ну, приділити зусилля, треба мати волю себе випхати з хати. Але якщо ви навіть почнете з маленького і просто почнете ходити, то той факт, що ви рухаєтеся і дихаєте, почне вам приносити задоволення від себе, від тіла, ви почнете бути більш радісними. І, звичайно, що в цьому стані є енергія починати планувати наше майбутнє. Також дуже важливо це мати зв'язок з нашим духом. Якщо ми весь час в інтернеті, в соцмережах, у нас весь час сповіщ... сповіщення, ми весь час споживаємо треш, ми не буваємо на самоті, нам буде дуже важко відчувати стан такий піднесений, де ми чуємо себе. Тому подивіться, що взагалі відбувається от в плані інформаційного шуму у вашому житті. Можливо, варто повідключати сповіщення, точніше, точно варто повідключати сповіщення. Можливо, варто повідписуватися від просто зайвих людей, зайвих чатів, які вам не дають нічого конструктивного. Також треба проводити час на самоті. Для мене ні з чим не зрівняється медитація, тому що саме через медитацію можна почути себе, зрозуміти, що я хочу, заспокоїти себе, починати розвивати свою інтуїцію і починати черпати із середини себе. Тому пробуйте медитувати, ви можете слухати аудіомедитації, але також проводьте час на самоті, на природі, тому що це нас заряджає, це нам дає стан спокою, стан радості, і в цьому стані ми бачимо ідеї, ми стаємо творчі, нам хочеться думати, а чим же я хочу займатися. О, а можливо я зроблю це, а можливо я зроблю це, а можливо у мене будуть такі ідеї. І от коли ми відновили стан, або почали принаймні відновлювати стан з нашим тілом, з нашим духом, з нашим мисленням, у нас з'являється ось ця енергія і радісний стан. От пригадайте, от коли у вас був радісний стан, коли ви були в потоці, і подумайте, що було тоді з вами. Напевно, ви тоді робили собі щось гарне, щось гарне відбувалося в вашому житті. Можливо, ви класно тоді проводили час. От ви в такому стані можете бути майже весь час. І от в цьому стані далі треба думати, окей, чим я хочу займатися?
Тут є помилка одна, яку люди часто роблять. Це вони нічого не роблять, вони просто сидять і думають, чим я буду займатися. І думають, що для них прийде, до них прийде якась ідея, вона впаде їм на голову, вони зрозуміють, що це геніальна ідея, і вони підуть це реалізовувати. Ні. Дорогі мої, це так не буває. Ми можемо мати багато ідей, і треба з ними експериментувати, і тестувати, і дивитися, що з цього вийде. І можна мати один напрямок, який для нас працює, а потім він перестає працювати. Тому випишіть для себе усі ідеї, які у вас є по тому, чим займатися. Що вам подобається, яку проблему ви можете вирішити, де у вас є скіли, де ви можете отримувати гроші, так? Де ви можете заробляти класний дохід, де ви можете рости. І коли ви будете відповідати на ці питання, у вас з'явиться енна кількість напрямків. І тут круто себе не заганяти в якісь рамки, а думати творчо і думати широко. Далі у вас з'явиться список із там п'яти, десяти ідей, можливо більше. Знайдіть на кожну ідею по дві людини. І поговоріть з цими людьми і запитайте, розкажи мені про цю сферу, про цей бізнес, про цю роботу. Що я можу не бачити в цьому, так? Що може працювати, що не працювати, які ризики, так? Можливо, якщо це бізнес, який ви хочете запустити, ви можете спитати там, які є нюанси, тобто які є тут теж потенційно проблеми, які я не бачу, що цікаве, що працює, що не працює. І ви починаєте збирати інформацію, так? І у вас вже починає з'являтися реальна картина, не надумана у вас в голові, а реальна. Далі ви можете піти навіть на крок далі, ви можете зробити в тій чи іншій сфері експеримент, так? Якщо ви працюєте зараз там на корпоративній роботі, ви можете зробити пілот, де ви, наприклад, консультуєте в тій чи іншій сфері, так? Ви можете створити маленький продукт в тій чи іншій сфері. І навіть якщо у вас вже є бізнес, і ви хочете там подивитися, чи є щось є поза цим бізнесом, ви можете теж зробити якийсь невеликий експеримент, пілот. Що ще можна зробити, що якщо у вас є аудиторія, це може бути навіть найменша аудиторія в соцмережах, ви можете почати її опитувати, так, казати, а чи вам цікаво це? Чи б ви були б відкриті до такого, там, до X, так, до того продукту чи сервісу? І ви починаєте збирати реальні відгуки від реальних людей. І ви також можете навіть поекспериментувати і піти працювати або з кимось, або кудись, так, щоб зрозуміти, чи це є справді для вас. Але коли ви вже зробили цю величезну роботу, вам буде набагато простіше уже зануритися там в ту чи іншу сферу. Тому варіантів є дуже багато, але треба їх готовими бути бачити, тому що коли ми просто закриті в тому, що є тільки проблема, ми бачимо тільки проблему.
А коли ми бачимо можливості і ми готові рухатися і діяти, тоді ми бачимо те, що насправді є купа варіантів, і потім можливості приходять наче самі до нас. Так? І треба теж на цьому всьому шляху бути готовою діяти. Тому що якщо ви думаєте, що ви нічого не зробите, ви там зробите два рухи і от все до вас прийде, воно так не працює. От до мене часто звертаються люди і кажуть, я хочу перейти в таку-то сферу, мені це важко зробити. Але якщо я подивлюсь на їхній кейс, що вони роблять, аби перейти на ту на нову сферу, так? І можна зробити дуже багато, так? Зробити дослідницький проєкт в цій сфері, стати навіть експертом в цій сфері, почати досліджувати цю сферу, почати писати про цю сферу в соціальних мережах, зробити блог на цю сферу, знімати відео на цю сферу, поїхати на конференцію, де люди з цієї сфери спілкуються, доєднатися до онлайн-нетворкінгу, де є люди з цієї сфери. І потихеньку занурюватися в ту чи іншу сферу, де ви вже стаєте цінною, а не ви з позиції, де ви нічого не зробили, але ви вже хочете попасти там в ту чи іншу сферу. Розумієте? Тому треба діяти. І я завжди кажу, що дії мають бути невеличкі, і невеличкі дії ведуть до великого. І не можна очікувати одразу мати величезний, грандіозний результат, тому що це так не працює. Якщо ви зараз на цьому етапі, так, і ви зараз шукаєте, чим вам займатися, то напишіть мені в коментарях і скажіть мені, чи мої поради вам допомогли, і які ще питання у вас є стосовно того, як шукати себе, коли світ змінюється, коли ви змінюєтеся, і інколи просто вибивається земля з-під ваших ніг. І, звичайно, підписуйтесь на цей канал. Дякую.